Друзі, вітаю! Знаходжуся в основному садочку. Цього року ми дуже пізно почали приступати до пригинання саджанців на горизонтальні відводки або дуговидні. І, в принципі, це ми зробили правильно, тому що були в нас заморозки, і, як бачите, деякі саджанці <clears throat> заморозки перенесли не дуже якісно. Це в нас сорт Тонда ді Джифоні. Ось дивіться, яке пішло підмерзання. Якщо б ми пригнули на саджанці, 90% що ми б втратили майже все, що пригнули. А так, в принципі, дочекалися того моменту, коли заморозки завершуються, прирости на пагонах мають 5-7 см, трошки великуваті, але краще пізніше, ніж, як то кажуть, швидше цього року. Ось дивіться, заморозки. Тонда ді Джифоні трошки пострадала. Дуже сильно <clears throat> пошкоджені в нас були грецькі горіхи. Ось дивіться, практично перенесли цього року два рази заморозки. Кінець квітня, початок травня були перші заморозки і буквально в 10-х числах травня. Хоча я думав, що вже заморозків не буде, але були. Ось грецький горіх, це є в нас такий індикатор, який показує, наскільки відчутні були морози. Також ще якийсь сорт <clears throat> переніс слабо морози. Це в нас, звичайно, що <clears throat> трапезунд. Ось трапезунд, як попідмерзав. Ось дивіться, просто практично пропав. І ось ще один трапезунд. Хвалений, кримський. Дуже погано у нас росте. Йому вже, якщо не помиляюсь, 4 роки. Були осадженці, ми їх не викопували, але виявляється, що і вони вимерзли. Ось в якому ужасному стані він. Ось це все повимерзало, чи зимою, чи зараз. Просто кошмар. Не йде в нас трапезунд зовсім, абсолютно. Є декілька саджанців на медвежому, слідкуємо за ними, але вони висаджені на іншій ділянці. Подивимося, що буде далі. А так, в принципі, всі інші сорта, каталонець, барселонець, халле, їм цей приморозок, як то кажуть, навіть не відчутний. Ось такий маємо результат. В планах чуть підсохне земля, прокусити ось цю траву або профрезеруємо міжряддя і вже будемо тоді приступати до пригинання відводків. Зараз ще покажу інші італійці і американці. Ямхіл, Ямхіл, барселонський.
Джеферсон, ось дивіться, американець. Просто чудово. Зеллер, запилювач. Це у нас хали все абсолютно здоровенький, не відчув морозів. Кампоніка. Кампоніка. Деякі листочки чуть підбиті. Це у нас веба защеплена, якщо не помиляюсь. На горісі медвежому. І нокіони. Нокіони, нокіони. Чуть побитий, фертіле декутарт. Ось. Чуть-чуть більше постраждав. По приростах не так явно відстає від всіх італійців і видно, що заморозки трошки потріпали. Так візуально основні саджанці виглядають просто чудово. Ось так, друзі. Такий результат на даний момент. Пишіть, що у вас твориться. До зустрічі.